Е, Всі ми хвилюємося за своє здоров'я, і ось людина задала цікаве питання, що е, соняшник, збираючи з поля, він має своє забруднення. Потім, як соняшник кладуть в склад на зберігання, е, по ньому бігають мишки, і цікаво, чи ми оце все, е, з цього всього видушуємо олію. Е, я вам скажу більше, що крім мишок е, можуть десь покакати голуби, це теж велика проблема на е, складському зберіганні. Е, Але як це все, е, від цього всього позбутися? По-перше, соняшник е, перед тим, як е, попасти на завод, очищається. В будь-якому випадку. По-перше, він очищається після того, як вийшов з поля, його досушують і очищують, якщо є відхилення. Потім кладуть на склад, якщо він там зберігається, після того, як беруть зі склада, його ще раз чистять, відбирають будь-які, е, будь-яке забруднення, максимально відбирають для того, щоб запустити насіння соняшнику чисте на завод, щоб, тому що з сміття ти не видавиш олію ніяк, а сміття навпаки вбере олію в себе. Це перше. Потім, друге, після того, як, наприклад, якщо ми сміття забрали, то ми не забрали е, лушпиння, яке, по якому бігали, як ви кажете, мишки. Після того, як його чистять, відразу відбувається е, очищення соняшника. Яким чином? Є спеціальне обладнання, рушей, рушійне обладнання, обрушується соняшник, тобто оболонка відстає і чисте ядро вже йде на завод. Тобто ви берете і вживаєте олію без мишок, <laughs> це точно. Е, чи може туди ще щось потрапити? Е, ну, навряд чи. Якщо це буде якийсь камінчик, то обладнанню буде дуже боляче і преса можуть там... Ну, коротше, це дуже ем, болюче для виробника, тому що можна пошкодити ем, техніку, яка коштує недешево. Тому ми ретельно дивимося, що ми кидаємо, яку сировину ми кидаємо в преса і як ми її очищаємо. Ми цьому приділяємо дійсно багато уваги. Не хвилюйтеся, мишок ви не скуштуєте. Після того, як соняшник почистився, з нього видавлюється олійка і все окей.